Бачимо, як бієць Вегера гарно демонструє систему захисту, це коли ти присідаєш і майже весь твій ріст перекриває довжина меча. Найкращий захист, на мою думку, який може бути в такій номінації.
Вниз голову, вниз голову! Так, хорошо, ще давай, вниз, вверх, вниз, вверх, одна сторона.
Час.
Стоп! Останній не рахуємо, по місцям. Бій буде продовжено. 30 секунд. Бійці готові? Бій!
Бий, бий, бий! Дожимай! Да, вниз, вниз!
Ноги,
Дожимай, дожимай, Руслан, дожимай!
Ще!
Голову, голову, вверх, вниз, вверх, вниз!
Давай!
На одну сторону!
Супер! Ще!
Давай, дожимай, дожимай!
Майже три ристалища фехтує Вегера.
Давай, бий, бий!
Ще, бий, бий! Ще, ще!
Ще давай! Ноги!
Через не можу!
Ноги, ноги, ноги!
Голову, ну не відпускай його! Голову!
Стоп! По місцям.
Виснажений.
Істерична баба, короче, валається на ристалищі.
19-17, Вегера. Запрошуйте.